Друзі, всі вітання. Я Максим Бахматов і це проект «МЕНТОР». В рамках цього проекту я пообіцяв, що п'ятдесят відсотків прибутку ми віддамо на купівлю автомобіля. Так сталося, що прибуток був приблизно двісті тисяч, і ми придбали цей чудовий Ford дизель, ручка за сто тридцять п'ять тисяч гривень. Наші учасники вчаться, отримують знання і допомагають З С У. Передаємо а, територіальній обороні. Віктор, представник військ територіальної оборони. Далі все секретно, поясніть, що можна казати, що не можна казати.
Абсолютно вірно. Можна говорити, що командування територіальної оборони бере цей автомобіль і передає далі підрозділам наші, які формуються і виходять на захист нашої вітчизни.
О, чудово. Передаю ключі офіційно, документи, техпаспорт передаю.
Дякую. Є.
Я вам вдячний, ми вам допомагаємо тут, ви нам допомагаєте там.
Дякую. Вам вдячний за вашу позицію громадянську. Це дуже зараз дуже важливо.
Подякував.
Дякую.
Подякував. І ви приєднуйтесь, друзі. Все, пока.